Сучасна клініка європейського рівня у Вінниці. Від консультування у вузькопрофільних спеціалістів, обстеження та лабораторних досліджень на надсучасних апаратах до надскладних операцій. Ці та багато інших послуг отримують пацієнти медичного центру «Альтамедика» в одному місці, у зручних та комфортних умовах.
У нас є всі необхідні вузькі спеціалісти. От. У нас є взаємодія між спеціалістами тісна. У нас є добре розвинута лабораторна діагностика, рентгенологічна діагностика. В нашому арсеналі є можливість проведення найскладних і найсучасних хірургічних втручань на любих органах, і травматологічних, і хірургічних, онкологічних, урологічних.
Історія медичного центру розпочалася двадцять років тому. Тоді це був мамологічний центр, де надавали послуги пацієнтам з патологією молочної залози.
Така у нас мета була, мрія саме створити такий центр, де було б таке замкнуте коло надавання допомоги пацієнтам з раком молочної залози, і не тільки з раком, з любою патологією молочної залози, від, починаючи від малої там діагностики і закінчується надскладними операціями.
Нині це найбільша приватна медична багатопрофільна компанія Вінниччини, яка обслуговує і дітей, і дорослих. Тут і сімейна медицина, і онкологічний та ендоскопічний центри, центр здоров'я матері й дитини, мамографія, травматологія, лор-центр, а ще цілодобове приймальне відділення. Мають і власний автомобіль швидкої допомоги, а також Ем Ер Те та Ка Те діагностики.
Якщо пацієнт потребує додаткових методів обстеження, то у нашому медичному центрі є широкий вибір обстеження, майже всі, ну, всі обстеження, які потрібні на сьогоднішній день.
Високий рівень професіоналізму медичного колективу підтверджують численні нагороди та найвища оцінка – вдячність пацієнтів.
Це висококваліфіковані лікарі, що в одному місці можна зробити всі обстеження, які тобі потрібно. Комфорт – це турбота від лікарів.
Сама атмосфера доброти, такої порядності, переживання, наче вони це їхній тут другий дім. І сюди дуже приємно йти і приємно спілкуватися.
Медичний центр має шість відділень у Вінниці та філіали по всій області. До фахівців закладу за консультацією та медичною допомогою звертаються не лише вінничани, а й пацієнти з різних областей України.
Ми працюємо над тим, щоб медицина, медична допомога нашого центру була якмога, якмога більш доступнішою для населення нашої області.
Лише за минулий рік тут пройшли обстеження понад вісімдесят тисяч пацієнтів. Спеціалісти провели майже чотири тисячі операцій та понад шістнадцять тисяч аналізів. А протягом дня консультують понад шістсот пацієнтів.